Шановні батьки, я вам пропоную асоціативний тренінг, як вивчити англійські слова легко та доступно. Слово "паркан" англійською буде fence. Уявляємо, як фен застряг в паркані і не може звідти вийти. Уявили? Тримаємо картинку в голові і тричі повторюємо: паркан – fence, паркан – fence, паркан – fence. Наступне слово "гудзик" англійською button. Уявляємо, як гудзик катився, катився і застряг у батоні. Тримаємо картинку в голові і тричі повторюємо: гудзик – button, гудзик – button, гудзик – button. На черзі слово "пальто" англійською coat. Дуже схоже за звучанням на кота. Уявляємо, як наш кіт загорнувся у пальто і не хоче звідси вибирати. Тримаємо картинку в голові і тричі повторюємо: пальто – coat, пальто – coat, пальто – coat. А далі слово "замок" англійською castle. Дуже схоже за звучанням на казку. Уявляємо, як замок одягає каску, щоб захиститися. Уявили? Тримаємо картинку в голові і тричі повторюємо: замок castle, замок castle, замок castle. На черзі слово "квиток" англійською ticket. Дуже схоже за звучанням на тік-так. Тримаємо картинку в голові і тричі повторюємо: квиток ticket, квиток ticket, квиток ticket. Наступне слово "колесо" англійською wheel. Дуже схоже на справжнього вила. Уявляємо, як справжній величезний wheel одягнув собі на роги колесо. Уявили? Тримаємо картинку в голові і тричі повторюємо: колесо wheel, колесо wheel, колесо wheel. Наступне слово "каблучка" англійською ring. Уявляємо, як справжня каблучка стрибає по рингу, як справжній боксер. Уявили? Тримаємо картинку в голові і тричі повторюємо: каблучка ring, каблучка ring, каблучка ring. І останнє слово "мило" англійською soap. Дуже схоже за звучанням на суп. Уявляємо, як ми варимо суп і замість картоплинки кидаємо шматочки мила. Уявили? І тричі повторюємо. Мило soap, мило soap, мило soap. Давайте перевіримо слова, тримаючи картинку в голові. Паркан – fence, гудзик – button, пальто – coat, замок – castle, квиток – ticket, колесо – wheel, каблучка – ring, мило – soap. Молодці, у вас все вийшло.